Житомир знову у жалобі. В останню путь провели загиблого захисника Олега Поплавського. Чоловік захищав Україну з січня дві тисячі двадцять третього року.
Золота людина, живчик, масні золоті руки. Він, він, він все, все, все безотказний, він ніколи нічому не відказував. Кине свою роботу, прийде, поможе.
Олег народився та все життя прожив у Житомирі. Навчався у двадцять восьмому ліцеї, а потім проходив строкову службу в армії. Однак своє мирне життя поєднав із цивільною професією автомеханіка.
Займався ремонтом автомобілів. В даній сфері Олег Леонідович був справді фахівцем, його знало все місто і знали, що він є справді фахівцем своєї справи.
Чоловік був душею компанії. Знайомі загиблого героя розповідають, де був Олег Леонідович, там ніхто не сумував.
Ми з Олегом виростали в одному подвір'ї. Дуже веселий був, завжди енергічний, допомагав всім. Таких людей, як кажуть, на фронті треба і треба, бо вони підтримують нашу Україну. Благодаря їм ми тут знаходимося в мирному небі.
Друзі цінували Олега Леонідовича за збереження позитивного настрою у будь-якій ситуації. Він завжди піднімав бойовий дух оточуючих і змушував вірити у краще.
Завжди всім поможе, друзям.
Душу, душу дасть. Щира людина була. Жалко, що вже нема.
Був дуже гарною людиною. Просто.
Безкорисний.
Да, завжди на позитиві, сміявся. Не було такого, щоб там, щоб, щоб там би не було, завжди був таким позитивним.
Не падав духом, такий оптиміст. Всегда каже, все буде добре.
Олег Поплавський загинув двадцять четвертого липня у ході виконання бойового завдання на сході нашої держави. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою. У Житомирі провели веломотопробіг задля підтримки дітей багатодітної сім'ї переселенців з Донеччини, яка зараз мешкає у Бердичеві. Головною метою учасників було зібрати кошти на велосипеди для чотирьох хлопчиків-переселенців різного віку. Найстаршому – сімнадцять, наймолодшому – один рік.
Мы сегодня принесли такие скриньки, и я смотрю, что в скриньках люди не накидали, как обычно, по гривне, по две гривни, хотя, в принципе, и этого бы хватило, чтобы сделать добро. Я смотрю, что ребята и пятьсот, и двести, и вот эти скрини у нас будут раскрыты, они опечатаны, они будут раскрыты под видео, согласно регламенту, и все вот эти деньги, которые в скринях, будут переданы на покупку велосипедов для семьи переселенцев.
У веломотопробізі взяли участь тридцять чотири людини. Серед них рятувальники, військові, поліцейські, представники Всеукраїнського фонду соціальна адаптація незахищених верств населення, спортсмени, байкери та просто любителі велопрогулянок.
І ми дуже задоволені, що таким заходом ми зможемо хоч трошки, хоч якось допомогти тим людям, які потребують цієї допомоги. Ми вам щиро вдячні, сподіваємося на подальшу співпрацю.
І сподіваємося, що ці кошти, хоч і невеликі, але, повторюся, допоможуть тому, хто, хто цього потребує. Ну, а саме головне, захід ще раз, напевно, продемонстрував нашу єдність, нашу незламність перед тими викликами, які зараз стоять перед, перед Україною.
Брала я участь в такому марафоні. На щастя, це вже не вперше. Ми з ДСНСами їздимо на такі відстані. Дуже нам сподобалося. Враження не передаються. Було все дуже весело, корисно, на свіжому повітрі. Ну, емоції зашкалюють, це було супер. Надіємося, що такі спільні забіги у нас будуть ще.
Родзинкою заходу став пес Барні, який мав свій велосипед та разом з власником проїхав двадцять кілометрів середмістям Житомира, щоб зробити добру справу. Наразі волонтери підраховують кошти, які їм вдалося зібрати, після чого вони придбають та передадуть дітям омріяні велосипеди. Справжнє поліське дербі відбувається сьогодні між футбольними клубами «Полісся» та «Верес». Матч проходить у рамках української прем'єр-ліги і на такому рівні для житомирських вовків він є дебютним в історії існування клубу. Житомирські вовки відкрили рахунок вже на другій хвилині матчу. Півзахисник команди новачок Бені Мокуана забив перший гол у ворота суперника.
Одразу шанс у Полісся, перший же момент. І м'яч влітає у ворота. Друга хвилина гри. У Житомирі рахунок відкрито відзначається Бені Макуана. Це перший гол української прем'єр-ліги сезону двадцять три двадцять чотири.
En tout cas, pour moi, c'est
Забити перший гол у моєму першому офіційному матчі за команду «Полісся» – це дуже велика честь для мене. Від усього серця хочу подякувати вболівальникам, які залишили свої сімейні, домашні справи та вирішили прийти і підтримати команду у цей непростий час. Я безмежно щасливий, що зміг забити гол і порадувати наших фанатів.
pour moi, j'ai été vraiment honoré de marquer mon premier but dès mon premier match officiel.
Перший тайм був напруженим для вболівальників. Команда «Полісся» постійно знаходилася на частині поля суперника та тримала гравців «Вересу» у напрузі.
Гру Полісся у атаці. Ось він момент для житомирян. Удар головою.
Другий гол у ворота рівненської команди «Верес» забив нападник вовків Пилип Будківський.
Втім, буде одразу подача до воротарського майданчика. Удар і рахунок два нуль. Забиває Пилип Будківський, забиває поліський велетень. Цього слід було очікувати.
На початку другого тайму житомиряни залишились у меншості. Червону картку отримав захисник «Полісся» Андрій Гітченко. Однак за декілька хвилин кількість гравців обох команд знову зрівнялась. Суддя вилучив гравця «Вереса» Дениса Балана. Головний тренер житомирських вовків каже, червона картка для Гітченка суттєво вплинула на гру команди, але зрештою вовки таки змогли зібратися.
Сам момент я не бачив. Ми перестроїлися і е, мені сподобалося, як команда е, дисципліновано е, грала в обороні. Е, трошки не хватило е, швидкої атаки, е, предпосылки були.
Фінальний свисток зафіксував рахунок два нуль на користь команди «Полісся».
Зіграли вдома, ми перемогли сьогодні. Так, всі на це очікували, так весь Житомир, всі болівальники, що ми вийдемо в прем'єр-лігу і зіграли першу гру і перемогли. Я Е, Відчуваю, що всі задоволені, і тепер будемо рухатись далі. І, звісно, радий повернутися в прем'єр-лігу і рад за команду, що ми сьогодні перемогли.
У нас вже трошки там вже зростають плани, ми вже мріємо про е, там єврокубки, коли тут сюди приїдуть європейські гранди в Житомир, і ми будемо дивитися, закінчиться війна, і ці трибуни будуть повні. Е, Наші військові прийдуть разом з дітьми своїми вільні незалежні України, і це точно буде.
Наступний матч Полісся в українській прем'єр-лізі відбудеться шостого серпня в Ужгороді. Суперниками житомирських вовків стане команда «Дніпро один». Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.